Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять четвертого листопада, на засіданні комісії присутні чотири депутати: Довбенко Наталія Михайлівна, Дубина Лариса Олексіївна, Майдан Алла Василівна, Симонок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Мундурс Ірина Миколаївна, Логвиненко Лідія Григорівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт рішення, що виноситься на чергове засідання виконкому. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Немає.
Немає. Якщо немає, то порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, проект рішення про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету містить виключно внесення змін до асигнувань е, бюджету міської територіальної громади в межах річного розпису за зверненням головних розпорядників коштів та розпорядника нижчого рівня. Так, по комунальній установі Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг пропонується зменшити асигнування загального фонду бюджету на суму двадцять одна тисяча двісті одинадцять гривень шістдесят вісім копійок за рахунок економії коштів по оплаті за спожиті енергоносії, це з- оплата водопостачання, оплата електроенергії, оплата інших енергоносіїв. Е, Економію коштів пропонується е, збільшити по асигнуванням загального фонду на суму двадцять одну тисячу двісті одинадцять гривень шістдесят вісім копійок для оплати послуг, крім комунальних. По міській раді пропонується зменшити асигнування загального фонду на суму сто дев'ять тисяч гривень, а саме по утриманню міської ради по оплаті за спожиту електроенергію на суму дев'ятнадцять тисяч гривень, по утриманню та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету пло- по оплаті поточних послуг на суму дев'яносто тисяч гривень та зменшити асигнування спеціального фонду по о, бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства, по об'єкту бюджету розвитку реконструкція очисних споруд в місті Сновськ Чернігівської області на суму чотириста тридцять дві тисячі вісімсот гривень та одночасно збільшити асигнування загального фонду на суму чотириста сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень А саме по бюджетній програмі по утриманню міської ради це на е, поточне придбання сімдесят тисяч гривень, оплата поточних послуг двадцять тисяч гривень, на здійснення заходів із землеустрою п'ять тисяч п'ятсот гривень, на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, створення матеріального резерву по придбанню пально-мастильних матеріалів триста п'ятдесят тисяч гривень, е, збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді на капітальні видатки на суму двадцять три тисячі гривень для придбання опалювального котла. По управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту пропонується збільшити асигнування загального фонду на суму тринадцять тисяч триста гривень, в тому числі по, м, е, спортивній школі в сумі вісім тисяч триста гривень на м, поточні послуги для проведення технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна.
Я на комісії перезвоню.
По наданню загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, це для Петрівського ліцею в сумі п'ять тисяч гривень на поточне придбання автозапчастин та дезінфікуючих засобів. Пропонується здійснити перерозподіл асигнувань загального фонду бюджету по Сновському закладу дошкільної освіти, надання дошкільної освіти, а саме зменшити асигнування загального фонду на суму сто дев'ять тисяч двісті сорок дві гривни. Це зменшуються видатки по поточному, поточному ремонту, по оплаті за інші енергоносії, м, по іншим поточним видаткам та заходам в сумі тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Значить, оплата інших на- енергоносіїв зменшується на сто чотири тисячі п'ятсот тридцять дві і поточний, оплата поточного ремонту три тисячі п'ятсот п'ятдесят один. Та одночасно збільшується асигнування загального фонду на суму сто дев'ять тисяч двісті сорок дві гривни. Кошти спрямовуються на оплату х-, продуктів харчування тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, оплата електроенергії сім тисяч двісті тридцять гривень і поточне придбання шістдесят сім тисяч сто шістдесят дві гривни. Пропонується зменшити асигнування загального фонду по бюджетній програмі проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з неолімпійських видів спорту на суму тисяча чотириста п'ятдесят гривень та одночасно збільшити проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на ту ж суму тисяча чотириста п'ятдесят гривень. По відділу культури і туризму збільшити асигнування загального фонду по бюджетній програмі забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів довкілля та інших клубних закладів на суму шістдесят тисяч гривень для проведення поточного ремонту Рогізківському будинку культури.
Здійснити перерозподіл асигнувань загального фонду бюджету, а саме зменшити асигнування по наданню спеціалізованої освіти мистецькими школами по оплаті за інші енергоносії на суму три тисячі гривень та одночасно збільшити асигнування по бюджетній програмі забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів довкілля, дозвілля та, вибачте, та інших клубних закладів м, по оплаті за інші енергоносії в сумі три тисячі гривень. То пропоную проект рішення підтримати та направити на розгляд засідання виконавчого комітету.
Чи є питання, зауваження?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Дякую, прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного про розгляд листа К Н П Сновська центральна районна лікарня. На ім'я міського голови надійшов лист від Сновської центральної районної лікарні щодо створення відділення амбулаторної реабілітації в закладі. Це є доручення Міністерства охорони здоров'я, щоб при подібних закладах, як наш, наша центральна районна лікарня, створювались такі амбулаторії реабілітації. К Н П звертається з проханням виділити п'ятсот тисяч гривень. Ну, на сьогоднішній день, я так розумію, Ліна Георгіївна, у нас цих коштів немає, оскільки першочергово це забезпечення зарплати і закінчення року з, з погашенням енергонос-, вартості енергоносіїв, інших захищених статей бюджету. Тому нема грошей таких, правда? Є пропозиція, в цьому році закінчується програма підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік. То при прийнятті програми на наступні роки, на двадцять шостий рік, врахувати створення даної амбулаторії і закласти ці кошти, також передбачити на створення цієї амбулаторії реабілітації для нашого К Н П Ц Р Л. Чи є якісь ще пропозиції?
Підтримую пропозицію.
Підтримуємо. Тому рекомендуємо написати, дати відповідь, тому що, в принципі, в грудні вже і використати ці кошти дуже проблемно.
Угу.
Тому на наступний рік у програмі передбачить і використати.
Ну, якби вони ще були.
Хто за те, аби погодити рекомендації, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного ми з вами розглянули. Чи є заяви, пропозиції, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за роботу.
Дякую.